І дуже подобається одна легенда про два монастирі. Хто пам'ятає цю легенду, я вже колись її розказував про прославлену. Один монастир і монахи так гарно співали, а другий, ну, вони дружили з медведями і відтоптали їм всі вуха. І каже, коли прийшло час до нагороди, ну, відповідно, всі рахують, що ті, хто гарно співали, там досягли успіху, вони будуть мати більшу нагороду за прославлення, а насправді нагорода отримали ті, хто невміло співали. І коли задали питання, чому? Бо, каже, ці люди, вони були професіонали, але вони не вкладали серце. Вони робили це професійно, але серця їхнього не було. А ці були непрофесійні, але вони від всього серця, від всієї душі прославляли Бога. Церква, гості, всі, я дуже хочу заохотити. Як тільки можливо, прославляйте Бога. Наша група музична старається, вона дає музикальний фон, дає ведення для того, щоб церква прославляла Бога. Використовуйте цей час для прославляння Бога. Але прославлення Бога, як Віталій казав, це не тільки в неділю. Це постійно.